Всіх вас вітаю, шановні глядачі! Ми сьогодні поговоримо на важливу тему. Це виконавчий комітет, а саме формування виконавчого комітету. Бо всі ви знаєте, що в більшості рішення приймаються на засіданнях виконавчого комітету. І потім всі ці рішення втілюються вже в життєдіяльність людей, громади. І треба зрозуміти, як саме має формуватися виконавчий комітет і з кого він має формуватися. Є два етапи формування, дві складових. Це персональний склад виконавчого комітету і кількісний склад виконавчого комітету. Відповідно, за кількісний персональний склад виконавчого комітету відповідальний міський голова, бо він вносить пропозиції щодо персонального і кількісного складу виконавчого комітету. Якщо казати про кількісний склад, в різних громадах кількісний склад виконавчого комітету різний. Можливо, десь 15 чоловік буде в складі виконавчого комітету, десь 20, 25, можливо і 30. Це по кількісному складу. Персональний склад. Персональний склад виконавчого комітету формується у відповідності до Закону України про місцеве самоврядування. Це стаття 51, де наголошено, як саме має відбуватися формування персонального складу, хто має представляти сам виконавчий комітет. Але є одне але. Законотворець включив в склад виконавчого комітету інших осіб, які представляють сам виконком. Але ви всі розумієте, що під словом «інші особи» можуть бути люди з різних сфер діяльності. Наприклад, можуть бути люди, які представляють різні виробничі підприємства, лікувальні заклади. Можуть це бути люди, які є підприємцями, головами громадських організацій, можливо, безробітні та інші особи. І ось уявіть, всі ці люди будуть приймати важливі рішення, які будуть відображуватися на життя людей, на життя громади. А потім будуть виникати безліч незрозумілих питань у громади. А громада ця обрала для себе міського голову і депутатів. Відповідно, міський голова разом з депутатами прийняли безпосередню участь в формуванні виконавчого комітету. Але при цьому люди, які знаходяться в складі самого виконавчого комітету, вони не несуть відповідальності жодної.
Для того, щоб був правильно сформований виконавчий комітет, міський голова має звернути увагу в законодавстві щодо інших осіб. Він має підняти це питання і направити відповідні пропозиції, зауваження з доказами, чому саме інші особи не мають бути в складі виконавчого комітету. Бо там мають бути присутні тільки посадові особи, які несуть повну відповідальність, у яких є повноваження, які додержуються Конституції, розуміють, що таке взагалі місцеве самоврядування, що таке виконавчий комітет, якими повноваженнями наділений виконавчий комітет. Тобто ті люди, які працюють в органах місцевого самоврядування, так звані фахівці своєї праці, а не інші особи, ті люди, які не мають відношення і уявлення про всі ті питання, які стосуються місцевого самоврядування. Це найголовніше зрозуміти. Але міський голова, якщо він голова, справжній міський, він має підняти це питання, а не виконувати те, що не відповідає дійсності. Бо треба аналізувати законодавство. І якщо питання стосується виконавчого комітету, а саме формування виконавчого комітету, це питання в першу чергу до міського голови. Він має розібратися в цьому і відповідно зробити вже аналіз, як виконавчий комітет формується, на що треба звернути увагу, що треба змінити для того, щоб був професійний склад виконавчого комітету, який буде працювати виключно в інтересах територіальної громади і приймати всі ті важливі рішення, які будуть йти на користь територіальної громади. Ось така позиція має бути у міського голови. А якщо міський голова туди заводить інших людей, які будуть представляти інші інтереси у вигляді різних депутатських фракцій, то відповідно такий буде результат в прийнятті рішень виконавчого комітету. Тому, шановні глядачі, питання виконавчого комітету, а саме формування, це розуміння законодавства і бачення, що буде після того, як виконавчий комітет буде сформований, який результат буде вже після голосування найважливіших рішень, які будуть відчувати люди, громада.
Відповідальність за формування та утворення виконавчого комітету – це міський голова разом з депутатами. Ось вони мають це зрозуміти і відповідно сформувати таким чином, щоб виконавчий комітет працював як годинник в прийнятті необхідних рішень для територіальної громади. Тому, шановні глядачі, ми з вами розібрали це питання, розжували його. Якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш YouTube канал і давайте разом вивчати, розуміти всі ті важливі питання, які стосуються нашої з вами життєдіяльності. Всім вам дякую, до нових зустрічей.